Дивіться, яка цікава маніпуляція фактами. Ну, от просто маніпуляція фактами а, від Стерненка, який, е, скоріш за все, сьогодні не випадково викладає відосики а, в підтримку рішення про санкції Пороше- проти Порошенка. А, вслухуємося дуже уважно.
Я його давно критикував і ще
Він його давно критикував. Перший меседж.
до повномасштабки, в тому числі за те, що ну, в мене є і особисті мотиви, та
У нього є особисті мотиви. Другий меседж.
я скажу, як є, мене тричі намагалися вбити.
Його намагалися вбити. Поки непонятно до чого ці от три е, слова, ну, факта про Порошенка. Давайте далі.
Це робилося на замовлення Геннадія Труханова, який
Це робилося на замовлення Геннадія Труханова,
прекрасно знаходить спільну мову як з попередньою, так і з нинішньою владою. І,
який досі при владі. Ну, просто, який просто досі при владі. Е, був при владі при Порошенка і зараз при владі при Зеленському. Але до Зеленського нема питань.
і Петро Порошенко тоді нічого не робив абсолютно
Петро Порошенко нічого не робив. А що може робити Петро Порошенко стосовно замовлення вбивства якого, будь-кого? Це обов'язки президента чи що? Ну, як і Зеленський. Це повинна робити правоохоронна система з генеральним прокурором. Зараз вона щось робить стосовно цього тричі, е, тричі невбитого Стерненка.
для того, щоб розібратися із громадянином Російської Федерації Трухановим.
Громадянин, як стверджує Стерненко, Труханов, е, він громадянин Російської Федерації, який досі е, на своєму посту. Шостий рік президентства Зеленського.
Бо під ним тоді була правоохоронна вертикаль, був його генеральний прокурор Юрій Луценко, і вони просто на це закривали очі.
А зараз чого закривають очі? Хто зараз генеральний прокурор і чого закривають очі? Чи зараз уже не актуально?
Але була іще гірша ситуація, коли на замовлення двох членів тоді блоку Петра Порошенка і
І тут ще треба сказати щось погане про Порошенка, але нема що сказати, і треба придумати якесь словосполучення, щоб там теж був Порошенко. І от замовлення двох членів тодішнього блоку Петра Порошенка
Одного з «Батьківщини» було вбито мою подругу Катерину Гандзюк. Її вбили, обливши літром сірчаної кислоти, і до останнього Петро Порошенко тягнув з тим, щоб не виганяти замовників вбивства із партії, і нам вартувало величезних зусиль хоча б когось притягти до відповідальності. Але
Тобто при Порошенко вбивці Катерини Гандзюк притягли їх до відповідальності і вигнали з партії. Але у фразі Стерненка це звучить так. Він до останнього тягнув, щоб це не сталося, але потім зробив. Так зробив чи не зробив? Так він молодець чи не молодець, я не розумію. А, ну і я так розумію, що їх посадили. Ну, тобто, а весь спіч такий звучить, що Стерненко вбивали, винен Порошенко. Катерину Гандзюк вбивали, вбили, винен Порошенко. Труханов на своїй посаді сидить і досі, і це теж винен Порошенко. Коротше, так собі, так собі, люди, ну слухайте, вслухайтесь просто, просто вслухайтесь уважно в ці меседжі і що вони несуть. Негатив, коли ти щось кажеш погане і туди доставляєш слово Порошенка, це скоро буде Стерненко прям як Зеленський. У нього е, дощ пішов, винен Порошенко, там <laughs> ще щось винен Порошенко. Ну, коротше, ну ти молодець, Стерненко, відпрацював свою посаду, там, ну, хто ти там, о, ким числишся у Зеленського, але, ну, факти не дуже, не дуже факти. Все, підписуйтесь на канал, підписуйтесь, пишіть коментарі. В чому винен ще Порошенко?